Твоєму.
Від Матфія святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, прикликавши 12 своїх учеників, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб виганяли їх і зціляли всяку недугу, всяку неміч. 12 ж апостолів імена такі: перший Симон, що зветься Петром, і Андрій, брат його, Яків Зеведіїв та Іоанн, брат його, Филип і Варфоломій, Фома і Матфей митар, Яків Алфеїв і Левий, призваний Фадеєм, Симон Кананій та Іуда Іскаріотський, який і зрадив його. Цих 12 послав Ісус і заповів їм, промовляючи: На путь до язичників не ходіть, і в місто Самарянське не входьте, а йдіть краще до овець загиблих дому Ізраїлевого, ходячи ж проповідуйте, кажучи, що наблизилось Царство Небесне. Хворих зціляйте, прокажених очищайте, мертвих воскрешайте, бісів виганяйте. Задарма одержали, задарма давайте.
Слава Тобі, Господи, слава.
Мир усім.
І духові твоєму.
Від Матфія Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, прийшовши до Петрової господи, Ісус побачив тещу його, що лежала в гарячці, і доторкнувся до руки її, і гарячка покинула її, і вона встала і слугувала йому. Коли ж настав вечір, привели до нього багатьох біснуватих, і він вигнав духів словом і зцілив усіх недужих, щоб справдилося сказане пророком Ісаїєю, який говорить: «Він узяв на себе недуги наші і поніс хвороби». А як побачив Ісус довкола себе багато народу, звелів ученикам відпливти на другий бік. Тоді один книжник, підійшовши, сказав йому: «Учителю, я піду за тобою, куди б ти не пішов». І каже йому Ісус: «Лисиці мають нори, і птахи небесні гнізда, Син же людський не має де голови прихилити».
Інший же з учеників Його сказав Йому: «Господи, дозволь мені перше піти поховати батька мого». Але Ісус сказав йому: «Іди за мною і залиш мертвим ховати своїх мерців». І як увійшов він у човен, за ним пішли ученики Його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість, життя, здоров'я, Боже, завітання і відпущення гріхів рабів Божих: Юлії, Валентини, Валентини, Ксенії, Даніли, Христини, Катерини, Надії, Раїси, Нікіти, Ніни, Віри, Ірини, Галини, Валерія, Ніни, Уляни, Ірини, Володимира, Євгенія, Юрія, Володимира, Надії, Дмитра, Любові, Надії, Світлани, Ксенії, Сергія, Петра, Вадима, В'ячеслава, Валентини, Ольги, Даніла, Галини, Едуарда, Андрія, Ніни, Марії, Віри, Маргарити, Людмили, Марії, Івана, Дмитрія, Ольги, Нікіти, Владислава. І за відпущення всяких провин вільних і невільних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Отче святий, лікарю душ і тіл, Ти послав єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, який усяку недугу зціляє, від смерти визволяє, зціли рабів Твоїх поминаємих від тілесної, душевної їх немочі, і оживотвори їх благодаттю Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, заступництвом чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворчого Хреста, чесного славного пророка, Предтечі і Хрестителя Іоанна, святих славних і всехвальних апостолів, святих славних і добропобідних мучеників, преподобних і богоносних отців наших, святих і цілителів безсрібників Косми і Даміана, Кира, Іоанна, Пантелеймона та Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Никити, святих і праведних богоотців Іоакима і Анни і всіх святих, Бо Ти єси джерело зцілення, Боже наш, і Тобі славу возсилаємо з єдинородним Твоїм Сином, єдиносущним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Так, до кого я не підходив?
Так, пані старосто, давайте. Промину ще опять. Уж вибачте мене. Раба Божа
Марія.
Працює дуже так на швидко.
Качество.
Ні, я кажу.
Добре. Дякую.
Премудрість.
До Коринфян другого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, не хочемо, щоб вам було невідомо про скорботу нашу, що трапилася з нами в Асії, де не було нам тяжкого надміру і над силу, так що не сподівалися залишитися живими, але самі собі мали вирок до смерті, для того, щоб надіятися не на самих себе, а на Бога, який воскрешає мертвих, який і врятував нас від такої близької смерти, і визволяє, і на якого надіємось, що іще визволить при сприянні й вашої молитви за нас, щоб за дароване нам завдяки заступництву багатьох багато хто дякував за нас.
Мир тобі.
І духові твоєму.
Премудрість.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Будьмо уважні.
Сказав Господь притчу оцю: уподобляється Царство Небесне 10 дівам, які, взявши світильники свої, вийшли назустріч жениху. П'ять із них були мудрі, а п'ять нерозумні. Нерозумні, взявши світильники свої, не взяли з собою оливи. Мудрі ж взяли оливи з піддутком разом із світильниками своїми. А оскільки жених забарився, то всі задрімали і поснули. Опівночі ж почувся крик: «Ось жених іде, встаньте назустріч йому». Тоді встали всі діви та й приготували світильники свої. Нерозумні ж сказали мудрим: «Дайте нам вашої оливи, бо світильники наші гаснуть». А мудрі їм у відповідь кажуть: «А як і вам, і нам не стане, ідіть краще до продавців та й купіть собі». Коли ж пішли вони купувати, прийшов жених, і ті, які були готові, вийшли з ним на весілля, і двері зачинилися за ними. Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Отче святий, лікарю душ і тіл, Ти послав єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, який усяку недугу зціляє і від смерті визволяє, зціли рабів Твоїх, нами тут поминаємих, від тілесної і душевної їхньої немочі, і ожитвори їх благодаттю Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці нашої Богородиці Приснодіви Марії, заступництвом чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворчого Хреста, чесного славного пророка, Предтечі Хрестителя Іоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добропобідних мучеників, преподобних богоносних отців наших, святих цілителів безсрібреників, Космы и Дамиана, Кира и Іоанна, Пантелеймона, Ермолая, Самсона, Доміона, Фотія, Никіти, святих праведних богоотців Іоакима і Анни, всіх святих, бо Ти єси джерело зцілення, Боже наш, Тобі славу возсилаємо, з єдинородним Твоїм Сином, єдиносущним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Ну, все, можна помазувати себе. Так, хто там, у кого помазувати?
Духові Твоєму.
Премудрість.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Матфея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус у землі Тирські і Сидонські. І ось жена хананеянка, вийшовши з тих місць, закричала йому: «Помилуй мене, Господи, Сину Давидів, дочка моя тяжко біснується». Але він не відповідав їй ні слова. І підійшли ученики його і благали його: «Відпусти її, бо кричить нам услід». Він же сказав у відповідь: «Я посланий лише до загиблих овець дому Ізраїлевого». А вона, підійшовши, вклонилася йому і каже: «Господи, допоможи мені». Він же сказав у відповідь: «Недобре взяти хліб у дітей і кинути псам». Вона сказала: «Так, Господи, але і пси їдять крихти, що падають зі столу господарів їхніх». Тоді Ісус сказав їй у відповідь: «О, жінко, велика віра твоя, нехай буде тобі, як ти хочеш». І зцілилася дочка її у ту ж мить.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Мудрість. До Солунян першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, благаємо вас, наставляйте на розум безчинних, втішайте малодушних, підтримуйте немічних, будьте довготерплячі до всіх, пильнуйте, щоб хто кому не відплачував злом за зло, але завжди дбайте про добро один одному і всім. Завжди радійте, безперестанно моліться, за все дякуйте, бо така щодо вас воля Божа у Христі Ісусі. Духа не гашайте, пророцтва не зневажайте, все досліджуйте, доброго тримайтеся, утримуйтесь від усякого зла. Сам же Бог миру нехай освятить вас у своїй повноті, і ваш дух, і душа, і тіло у всій цілості нехай збережеться непорочно на пришестя Господа нашого Ісуса Христа.
Мир тобі.
І духові твоєму.
Премудрість.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість. Станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Матфія святого Євангелія читання.